Служба безпеки України ліквідувала ще дві нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку.
Вартість таких послуг сягала до десяти тисяч доларів з однієї особи. До організації однієї з схем нелегального трафіку причетний посадовець митного посту Львівської митниці разом із тридцятирічною спільницею. За даними слідства, ділки забезпечували незаконне переправлення військовозобов'язаних громадян до країн Євросоюзу поза встановленими пунктами пропуску на території Закарпатської області. Правоохоронці задокументували вказану протиправну схему, провели обшуки у фігурантів та зібрали доказову базу, що повністю підтверджує їх злочинну діяльність.
Ще одним організатором каналу для ухилянтів виявився двадцятиоднорічний мешканець міста Стрий.
Також за десять тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаним забезпечити коридор втечі до країн Є С. Задля реалізації безпечної схеми він обіцяв повідомити ухилянтам маршрут та деталі втечі після отримання всієї суми коштів. Його затримали під час отримання десяти тисяч доларів та повідомили про підозру. Також двом попереднім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Зазначимо, що санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.